Мені не вгамувати свою спрагу. Для мене Галичина, мов келих древнього вина, який дарує силу і наснагу. І хоч я п'ю його до дна, але повір, Галичина, мені не вгамувати свою спрагу.
Голубки махають крилами, голуби скачуть. Молодці, танцюємо далі, голуб справа, голубка зліва. Кожен голуб бере свою голубочку на плечі. На плечі беремо свою голубочку. І по колу, по колу. А що ви думали? Треба, якщо маєте голубку, треба її на плечах носити. Гарно, гарно поносили. Ну добре, продовжуємо танцювати. Голуб справа, голубка зліва. Зараз кожна голубочка летить в центр кола на гніздо. Сідають на гніздо. А голуби танцюють навколо них. Трошки потанцювали, а тепер полетіли принести щось м'ягеньке підстелити на гніздо. Кожен голуб приносить щось м'ягеньке підстелити своїй голубочці на гніздо. Щось м'ягеньке підстелити на гніздо. І танцюємо, танцюємо. Кожен голуб, який вже підстелив собі, танцює. Так, далі навколо голубочок. Всі підстелили гніздо. Ну а тепер, коли вже підстелили, кожен голуб летить принести щось поїсти в дзьобку. В дзьобку приносить і годує, як справжній голуб. Кожен голуб годує з дзьобка, як справжні голуби.
Всі погодували. Ну а тепер треба й попити принести. Хто хоче, може в дзьобку принести, як справжні голуби. А кому не виходить в дзьобку, то може в стаканчику або в бутилці. Кожен голуб летить принести щось попити своїй голубочці. Бажано щось таке з градусами. Так, купили голубочки, всі віддали, всі поставили на місце, щоб не побити нічого. Ну а тепер, коли вже голубочки знесли яйця, вони трошки змучилися, треба голубам їм змінити. Голубочки стають, танцюють, а голуби сідають вигрівати яйця, ті, які знесли голубочки. Голуби, ну, щоб голубам легше сиділося, кожна голубочка також летить принести щось попити кожному голубові. Але бажано щось таке з градусами, щоб голубові гарно сиділося. Можна горілку, коньяк або шампанське, хто що любить.
Там ще один є під низом. Три. Ти вже там голуба з'їв.
Кожна голубочка поїть свого голуба.
Я думав, 100 грам, нема 100 грам.
Голуби чемно сидять, щоб яйця не простудили. Всі напоїли голубів, в них спрага. Вони сидять на гнізді на сонці, сонце пече в чоло, хочуть пити страшне. Але одночасно і вітер дує, треба обережно, щоб яйця не простудити. А зараз кожна голубочка підлітає до свого голуба і мацає, чи теплі яйця, чи не простудив. Кожна голубочка мацає на гнізді яйця, чи не простудив. Всі теплі яйця. Всі теплі, танцюємо далі.
Давайте, хлопці, вип'ємо.
Ну, голубочкам вже надоїло так літати. Хай полетіли, зрадили своїх голубів, знайшли собі інших. Кожна голубочка летить, зраджує свого голуба і шукає собі іншого. І повертається танцювати в коло. Кожна голубочка летить собі, шукає іншого голуба, з тих, які не танцюють. Вон один стоїть голуб, другий. Ні-ні, з тих, які не сидять на гніздах. Тих, які не танцюють. Вон дядько з вусами сидить, беріть, гарний голуб буде.
Кожна голубочка собі шукає голуба десь на стороні. О, то вже в когось яйця потріскали. Кожна голубочка собі голуба шукає. Всі знайшли. Ну а голуби також, почувши зраду, лишають ті гнізда і летять собі шукати інших голубок. І вертаємося в центр. Вертаємося танцювати голуб справа, голубка зліва. Пара за парою. Позбирайте, будь ласка, ті стаканчики, справа, голубка зліва. Кожен голуб знімає зі своєї голубки праве взуття і піднімає високо догори. Танцюємо, танцюємо, продовжуємо. І акуратно складає то взуття в центр кола, там, де оператор стоїть, але обережно на скло. Складаємо то взуття в центр кола, так. Всі зняли. А тепер знімає своє ліве взуття і взуває босу ногу голубки. Тепер знімає своє ліве взуття і взуває босу ногу голубки. Кожен голуб взуває босу ногу голубки. І танцюємо голуб справа, голубка зліва. Голуби залишаються на місці, а голубочки переходять на одну пару вперед. Голуби на місці, голубочки на одну пару вперед. Всі помінялись, всі перейшли. Кожен голуб знімає її взуття рідне, ліве. І акуратно складаємо в центр туди на купу. Складаємо туди, так. Ну і, звичайно, знімає своє взуття і взуває її на босу ногу. Своє взуття знімаємо, взуваємо босу ногу. Дівчата, кому сподобалася така пара взуття, може собі залишити. Танцюємо голуб справа, голубка зліва. Дуже файний показ взуття сьогодні. Кожна голубочка знімає зі свого голуба верхній одяг. Кожна голубочка знімає зі свого голуба верхній одяг, піднімає високо догори.
Голуби залишаються на місці, а голубочки переходять на одну пару вперед. Голуби на місці, голубочки на одну пару вперед перейшли. І вдівають свого голуба на виворіт тим, що мають. На виворіт вдіваємо свого голуба. Продовжуємо танцювати. Голуб справа, голубка зліва. Кожна голубочка знімає зі свого голуба ремінець зі штанів і високо піднімає догори. Кожна голубочка знімає ремінець зі штанів, високо піднімає догори. Танцюємо, танцюємо. І так, слухайте уважно. Зараз голубочки зупиняються тут одна за одною, а голуби переходять ззаді за ними. Голубочки на місці, зупиняємося. Голуби переходьте ззаді. Голубочка одна за одною шикуйтесь в ряд.
Голубки, будь ласка, зробіть рядок такий, рядок.
А голуби ззаді за ними. Голуби ззаді за ними. Голубочки на місці стали.
Голубки окремо від голубів, дівчата.
Голубочка за голубочкою, дівчата за дівчина за дівчиною. А голуби ззаді за ними. Гарно стануть. Дівчата, слухайте уважно. Коли хлопець злізе, можете трохи ремінцем по дупі бити, щоб скорше ліз. І що, перший пішов?
Операція «Райські ворота». Можна і на плечах, так.
Можна трошки ремінцем по дупі.
Дівчата, ширше ноги, ширше.
Ремінцем по дупі. Отак, так, файно. Якщо хтось хоче, може на плечах лізти. Якщо хтось хоче, може на плечах лізти. Всі перелізли.
Всі перелізли, що по другому колу ще що? Ще один голуб лізе. Добрий гулятор. Знову розібралися по парах, танцюємо. Знову розібралися по парах, танцюємо. Голос справа. Зараз буде таке змагання на самого витривалого голуба. Кожен голуб піднімає свою голубочку на руки і танцюємо. Хто опускає голубку на землю, той вибуває з конкурсу. Хто опускає, той відходить, той закінчує конкурс. Таким чином ми визначимо самого моцного голуба. Танцюємо по колу, танцюємо. Хто поставив, той вибуває. Ой, які моцні голуби. Таким чином ми визначимо самого моцного голуба на нинішнє весілля. Дівчата, ви, напевно, ніколи так не були на руках ношені, як нині. Танцюємо, танцюємо по колу, танцюємо. Хто поставив, той на бік відходить. Танцюємо по колу, танцюємо. Гарно тримаємо свої голубочки на руках. Хто ставить, той вибуває. Ніхто не хоче здаватися, дивіться, які всі моцні. То якийсь помічник є наглядач. Хто ставить, той вибуває.
Хлопці, а зараз кожен ремінець і по разу йому віддали. За те, що він не.
Що,
Ніхто не хоче здаватися, дивіться, які всі моцні. І так наше залишилося 5 пар. Дівчата, кому сподобалася пара взуття, може собі залишити на пам'ять з весілля. Шановні гості, підтримайте тих моцних голубів оплесками. Вони того вартують. Молодці, моцні голуби, моцні. І так, ще залишилося 4 пари. Ще 3 пари в нас таких, 3 самих моцних голуби. О, дивіться, який ще шустрий, ще собі танцює файно.
А за шкарпетки
Молодці, молодці, давайте підтримуємо оплесками. Вже їх не будемо мучити, 3 самих моцних голуби залишилося. Дівчата, кому сподобалася пара взуття, може собі залишити.
Всі здоров'я п'єш! Закусуємо, закусуємо. Не розливати. Чекай, тобі мама дасть.
Рухай наш! Не розливати! Не розливати. Єва, і тут ще майже, майже, майже залишається мало. Повний, повний наливай, тут підказують твої партнери по команді. Повний, каже, піду додому і так як треба.
Давай, давай, давай! На тебе вся надія!
О, я розумію. Майже, майже, от зараз дружче якраз наливає повний і, напевно, перемога буде за групою підказати, не розливати. І так, і так, і так, і так.
Почекай, що я вип'є!
За чиє здоров'я п'єте, скажіть, будь ласка. Куди, куди, чекайте, чекайте, чекайте.
І так, у нас є переможці.
Чекайте, чекайте. Ну, а тут що я?